Вітаю, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко і мій черговий випуск. Сьогодні ми знову говоримо про новини нашої країни, нашого регіону, світу навколо нас, про те все, що здавалося цікавим мені, і мій погляд на події навкруги нас. Чергова розпаковка від Віталія Барвіненка. Думаю, буде цікаво.
У новому випуску нашого абсурдометра. Як в Одесі знищили пам'ятну дошку на честь Олександра Маринеска. Чому Верещук закликає готувати дітей до війни? Чергові скандали в Києво-Печерській лаврі, деталі президентських виборів у Румунії і загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
В Одесі знову проблема з психіатричними клініками, нехватка санітарів, нехватка врачей призводить до того, що якісь буйні люди вибігли вночі і розбили чергову меморіальну доску. Чергову меморіальну дошку людині, яку знає дуже багато фахівців по всьому світу, знають в Україні, знають в багатьох країнах. Це українець Олександр Іванович Марінеско. До речі, Марінеско – це його вуличне прізвисько в Одесі. Це не його справжнє прізвище, це так ті, хто знають. Дуже цікава людина, а ще дуже цікава людина і його сім'я. Батько його українець з українських сіл румунської Добруджі, тобто на кордоні України і Румунії, з тої сторони Дунаю, побив румунського там поліцая і, відповідно, втік до України, одружився на чистокровній українці тут в Одесі, і народився в них син Сашко. Син Сашко, син українця з Румунії і українки з України, навчався в українській школі, одній з небагатьох під той час. Людина, яка не мала жодного відношення ні по крові, навіть не по поглядам, не мала жодного відношення до какої-то там Російської імперії. Та й взагалі він народився в 1913 році, вже там Російська імперія сталося жити 4 роки. Жив, працював, займався тим, що забезпечував самі нові підходи до підводного флоту. Тобто людина, син селянина з Румунії, з українського села, син українки з міста Одеси, Став фахівцем номер один, не то що фахівцем номер один, став легендою всього підводного флоту світу, навіть не тільки там, Радянського Союзу чи там ще щось. Потопив найбільші суда під час розв'язаної Гітлером абсолютно війни всіх проти всіх на морях. Вернувся, потопив найбільші суда, там, які тільки існували на той час німецької, фашистської Німеччини. Повернувся в Радянський Союз, повернувся в країну, яку він вважав, начебто він її захищав, а він захищав насправді нас всіх. І піддався репресіям, був усунений зі служби, заарештований, ув'язнений, реабілітований тільки посмертно, до речі, тільки в 90-му році. І ця людина, яка навіть, я думаю, не розуміла про те, там якийсь там комунізм, декомунізація, імперіалізм, Ленін з Марксом. Людина, яка була профі, яку боялися німці всі як огня, якою мала б гордитися наша нація, українська нація, що син українки і син українця, якщо це так важливо для тих, хто там цією дошкою займався, захищав в тому числі Україну, став видатним одеситом. Його іменем названо мореходне училище. Робив такі операції на морі, про які там не снилося ніяким там гітлерівцям і всі іншим. Я скажу так, щоб не такі, як Маринеско, то все ті, хто побили цю доску із їх предків, Гітлер би мило варив би. Тому що якраз такі, як Маринеско, не дали можливості всім цим фашистам розповзтися по всьому світу. І якісь ті недоразвиті розбили доску чергову і цим знову гордяться. Ми запустили страшний вірус в наше суспільство. Ми запустили той вірус, який роз'їдає вже знутрі все, що можна. Коли просто є задача щось розбити. Немає вияснити, що людина, чому. Можливо, предложити альтернативу, замінити цю дошку, там, не знаю, українським текстом, вказати цікаві факти біографії цього самого Олександра Маринеско, біографію його сім'ї. Ні, є просто задача знищити, розбити і гордитися этим, що эти всі, з дозволення сказати, люди без роду, без пам'яті, просто знищили, намагаються знищити пам'ять про людину, яку і без них пам'ятають. Пам'ятають там, коли збираються всі ці подводники, я, до речі, колись був на одному з форумів, так, волею судьби закинувся з усього світу. І є премії Маринеско в Італії, в Сполучених Штатах, В Великобританії. І тільки нема шани серед особей деяких в місті, якому він народився. Я думаю, що буде ця помилка виправлена, що буде гідно встановлена дошка і будуть вказані ті дані про цю людину, яка, підкреслюю, була засуджена після цього незаконно тією ж самою комуністичною владою. Напевно, в тому числі і за те, що він був українцем, і реабілітована тільки в 1990 році. Отже, шановні, зупиніться, тому що ви вже просто знищуєте все, що бачите, тому що просто у вас є одна жага, жага нищити. Не будувати, а нищити. І дуже жаль, що цей вірус в тому числі охопив наш рідний регіон. Я думаю, що в нашій країні найближчими днями повинно щось відбутися дуже важливе, про що ми не знаємо і про що наша влада дуже не хоче, щоб ми знали. Тому що коли випускають Верещук, то значить хочуть скрити внимание публіки від чогось дуже важливого. В черговий раз випустили цю цікаву даму, в неї дуже така багата історія і життєва, але то не будемо коментувати. То, як говориться, в кожного своє життя, хто як може, так собі і прокладає кар'єру. Питання стоїть в іншому. Питання стоїть в тому, що сьогодні це заступник голови Офісу президента, до цього вона була віце-прем'єром. Вона отличалася завжди такою примітивною екстравагантністю. То її запускали там, як шар, непонятно з чим наповнений воздух, коли вона питалася боротися за мера Києва. До речі, там щось зайняла, представляєте, тобто настільки ефективний менеджер, ефективний політик, що зайняла місто навіть ніже, ніж Попов. Попов, пам'ятаєте, це такий був, який при Януковичу голова Київської міської державної адміністрації, там зносив йолки, ну взагалі. Я до нього нормально, до речі, як до людини ставлюся, коли з ним був депутатом, але ну, як політик він ніякий. Тобто вона програла у 2020 році, ця сама Верещук, будучи від партії «Слуга народу», коли партія була на піки, програла навіть Попову, очільнику Києва часів Януковича, такого махрового Януковича, там, коли Майдан зносили. Ну, можете понять отрицательну харизму этого персонажа. Тем не менее, чогось за неї так держаться сильно, перевели її з Кабміна в Офіс президента, і вона зробила заяву, видатну заяву таку на відео про те, що наші діти мають готуватися до війни, бо війна надовго.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна.
Там, на століття, якщо на десятиліття, якщо не на століття, значить, всі повинні пройти курс молодого бойця.
Ну і далі схватила автомат, причому я не військова людина, але ті, хто спеціалісти, говорять, що схватила ее абсолютно, ну, какую-то, не знаю, деревянную игрушку или какую-то другую игрушку несла этот автомат, значит, да, в каких-то обтягивающих лосинах, бежала по непонятному полю от каких-то мужиков. Ну, просто посмотреть это видео, ну, реальная пародия. То есть нормальный человек со стороны посмотрит, ну, бежит в черных лосинах тетка с каким-то типа автоматом в руке, за ней гонятся какие-то мужики. При этом она это называет курсами підвищення бойової підготовки. Ну, невже вона думає, що всі такі тупі в нашій країні, що можуть цю всю ахінею восприйняти як курси підвищення бойової підготовки? Ну, це, тим не менше, це дуже хороший показник, що вони думають про нас. Ну, то есть вони думають, що ми вже оскотинились окончательно, ну и отупели беспросветно. Я не сильный фанат, так сказать, интеллектуального развития нашего народа, но все же есть какие-то проблески у нас. Не все мы такие тупые, чтобы поверить, что именно то, что показала Верещук на видео, это является какими-то курсами підвищення бойової підготовки. Тим не менше, побігала вона в лосінах чорних з автоматом, ззаді з якимись мужиками, там, що за нею біжать, і сказала, що всі діти повинні воювати. Я думаю, що гораздо ефективній було б. І, напевно, повинно якийсь хештег зробити в Фейсбуці, там, в Телеграм, не знаю, що там читає, Інстаграм, це саме Верещук. Може, якісь бікборди повісити. Значить, да. Для того, щоб повірили українці, що всі діти повинні воювати, що вона просто показала, де її син. Воює він в Україні. Бо дехто каже, що він, так сказати, вона колись у 2002 році сказала, що він айтішник і воює на своєму фронті. Де тут у нас айтішний фронт, я не знаю, значить, да. Може, в нього якийсь свій фронт айтішний, ну це цитата її. Значить, там. Питають її, де жив у 22-му році, каже, живе у родичів. Точне місце не публікує. Ну, нема питань, там, родичів живе, може, родичі теж на фронті, не знаю. Але я думаю, що людина, який достатньо вже зросла людина, 2004 року народження, це вже не дитина, тому що він каже, що повинні бути всі діти. Хай просто скаже людям, і це було б найкращим показником для того, щоб вона показала, що її син на фронті, не називаючи воїнської частини, не дай Боже, щоб десь там не били там, чи якось, не дай Боже, нікому смерті не желаю. Просто покажи народу, вместо своїх чорних лосин і этого зонта, з которым ти літав над Києвом, там, і эту пародію на автомат, покажи воюючого сина. І тоді в тебе буде моральне право призивати всіх на фронт. Я, наприклад, нікого на фронт не призиваю. Це хай робить закон і хай роблять ті люди, які повинні це виконувати цю функцію. Але послухайте, пані Верещук і всі такі, ну, які сильно хочуть воювати, пошли свого сина на фронт. Покажи, де він воює, і тоді я поізвиняюся всі інші. І прекращайте пародію, і не думайте, що народ вже настільки отупів, і що ви змогли народ превратити в абсолютно таке стадо блеющих баранів, що воно повірить, що ото бігаюче по полю, це і є курси підвищення кваліфікації військових.
В нашому світі негативу є позитивна новина для нашої області, для всього нашого регіону. Є такий славозвісний заповідник, на весь світ відомий, Асканія-Нова. Він, на жаль, зараз окупований, і це дійсно світова перлина. І прийнято було рішення відповідним профільним міністерством частину цього заповідника офіційно перенести в Болградський район, де на площі 70 гектар з унікальною екосистемою буде філія заповідника. Понятно, що заповідник фізично знаходиться там на окупованій території, але юридично він має печатку. І тут буде філія, і в цю філію, як сказали відповідні керівники Міністерства екології, привезуть ряд екзотичних тварин. Ну і саме головне, що привезуть поголов'я муфлонів. Хто такі муфлони, я думаю, вам покажуть, ви подивитесь, то це такі козли спеціальні, дикі козли з такими рогами цікавими. Тому дуже радий, що помімо тих муфлонів, які є в нас, значить, там, круторогів, баранів, які сидять багато, в яких там кабінетах різних, просто шатаються по вулицям, їздять на представницького класу автомобілях, буває, бібікають лишнє. Ще завезли муфлонів в Болградський район, натуральних, хороших муфлонів, які іноді бувають умнее муфлонів двохногих. І якщо серйозно говорити, то це дійсно добра новина, що в тому числі на півдні області з'явиться філія заповідника, де можна буде поїхати, подивитися на тих істот, які хоч і барани, але не роблять нашу життя гірше. Відбулася подія, яка в тому числі, вона касається одної з українських святинь, але демонструє таку взагалі якусь системну шизофренію. На цьому тижні звільнили в досить дивний спосіб генерального директора заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка. Десь він стояв на автостоянці, підійшли люди, які на капоті автомобіля вручили йому документ про те, що він звільнений. Він про це не знав, піднявся шум, хай, там всіх цих різних активістів. І вийшов міністр Точицький, значить, і сказав про те, що його звільнили через слабку позицію у боротьбі з московськими попами. Сам цей Остапенко заявив, що звільнення стало для нього несподіванкою, претензій до роботи раніше не виявилося. Далі вийшов опять міністр з великим текстом, що він там не бореться з російською церквою і інше, інше. Паралельно виходять активісти проукраїнські і кажуть, що це якраз цей самий Остапенко боровся з московською церквою. І такий він весь там проукраїнський, і абсолютно петиції создають, що потрібно його повернути, тому що він дуже патріотичний, тому що він якраз там на своєму місці був. Виступає митрополит Павел Очільник Києво-Печерської лаври по версії, так сказать, УПЦ МП. И очень радуется увольнению этого самого Остапенка. Там говорить, що хорошо, що його ще Бог накаже, все інше. Тобто людина очолювала цей самий Остапенко, я не хочу з ним познайомитися, тому що так, ну, це унікальна людина. Я бачу різних вертіфостів, але щоб одновременно його і хаяли, і захищали, причому обвиняють в увольненні, міністр увольняє за те, що він працював на московських попів. Московські попи виступають, митрополит там Павел, його проклинає, говорить, ні, то хорошо, що уволили. При этом українські патріоти і там журналісти, які працюють на ПЦУ, говорять, що він був найкращий. Тобто у них уже там не только раздвоение личности, расстроение личности. Я думаю, що таких, як цей Остапенко, треба робити мінімум прем'єр-міністром, що так путать всіх, його треба посилати, щоб він якісь кредити получав для України, десь на більш ефективну роботу. Тому що людина, яка одночасно бореться з Московською церквою і не бореться в один і той же час, в один і той же час ця ж людина захищає ПЦУ і не захищає, зносить російські символи і не зносить, і всі вірять в свою версію поведінки цієї людини. І він дуже став в останній час такий медійний, популярний, цей Максим Остапенко. Але це говорить про те, що призначаються кадри на такі чутливі питання, якщо говорити серйозно, на чутливіші питання в нашій країні, які, по-перше, временщики, там прийшов він там на 3 місяці, на 4, наробив шуму, якісь там мощі питався переписати, вигнали свої ж, і ще й обвинили, мало того, що вигнали, тому що, понятно, міністр Точицький, ПЦУ, це ж все одна історія, на, так сказати, державна влада. То державна церква, це державна влада. Призначили його свої, вигнали, та не просто вигнали, а ще обвинили в роботі на конкурента. Поэтому я думаю, що це кейс, який показує, що сьогодні в ряді державних призначень це така чутлива тема, але це те, що на виду, бо дуже така медійна. Лавра, мощі, там, актив, наративи про церкву. Представляєте, що робиться на інших призначеннях, які менш медійні, в всяких там адміністраціях, там, не знаю, міністерствах, кого там призначають. Тому думаю, що це теж питання, це дуже така добра, знаєте, ілюстрація, яка от в мір в мініатюрі, ілюстрація того рівня призначенців, який призначає діюча влада на різні посади. Ну а Лаврі бажаю витримки, а цьому Остапенку нової цікавої роботи. Завершилася епопея з румунськими президентськими виборами. Я багато про це писав, багато говорив. І для мене два знакових події.
Перше, напевно, за важливістю, це колишній кандидат в президенти, колишній лідер, така дуже взагалі людина, про яку, я думаю, що дуже багато будуть писати і дуже багато будуть розслідувати, як так вийшло феномен. Це Келін Джорджеску заявив про те, що він повністю покидає політику, що він займається буде виключно своєю сім'єю, не буде балотуватися, просто не зв'язувати його ім'я ні з жодною партією, ні з чим. Це було зроблено за день до його виклику в Генпрокуратуру по черговій справі. І це говорить про те, що глибинна держава, так сказати, ця вся бюрократія, вона живе, перемагає. Перемололи його, не знаю, там, які там були аргументи приводили, але це яскрава епопея Келіна Джорджеску, яка феноменально тут в нашому регіоні просто розгорнулася з кінця листопаду, коли був перший тур президентських виборів, по сьогоднішній день, кінець травня, коли вже прийняв присягу новий президент. Це така унікальна епопея, напевно, феєрична епопея лідерства і падіння лідерства. Не знаю, що його спонукало, але він прийняв це рішення. Це його право, його вибір. Я думаю, що система вміє убіждати людей, в тому числі його. І друга новина, яка мене, так сказати, теж на неї звернув увагу, це навіть новина, це такий ітог, два ітога румунської епопеї, які ми повинні брати уроки для себе. В вчорашньому інаугураційному виступі Нікушора Дана, нового президента Румунії, він сказав окремим абзацом про те, що першим абзацом чи другим, ну важливим, про те, що він буде налагоджувати більш тісні стосунки з Республікою Молдова, і що для цього мішає в тому числі Національне агентство по громадянству Румунії. Національне агентство по громадянству Румунії займало останні роки дуже жорстку позицію щодо видачі нових паспортів. Останні там 3-4 роки. Сам Нікушор Дан виграв вибори виключно румунам в діаспорі. Тим румунам, які мають румунські паспорти, але живуть за пределами Румунії. Молдавани, там, Черновці, там, Сербія, Македонія, багато-багато інших країн. Класна, чудова технологія, яку я запропонував перейняти нашим. Тобто, якщо ви хочете звернути там условного Фіцо чи Орбана, ну роздайте більше тут словацьких і венгерських паспортів, проголосують за опозицію там і свергнуть. По логіці Нікушора Дана, якщо все рішають люди з паспортами за межами країни. Ну і друга технологія, яку я думаю, що буде використовуватися на наших виборах, це голоса громадян України, не знаю, українців там і інші національності, громадян України, які будуть за кордонами, фактично будуть вирішальними на будь-яких виборах національних в Україні. І досвід Румунії, і технології, які використовують в Румунії, показали, що це ефективна історія, ефективна праця. І те саме буде в Молдові на парламентських виборах. І, на жаль, коли ми говоримо про якусь демократію, демократія закінчилася, але помимо цього демократія приобрела ще таку достатньо своєрідну, я не сказав, що уродливу, але своєрідну форму, коли Владу внутрі країни обирають люди, які до цієї країни мають дуже опосередковане відношення. Шановні друзі, це був Віталій Барвіненко, мій YouTube канал, де був мій авторський погляд на події в країні, події поза межами країни і взагалі на той абсурд, який твориться навкруги нас. Черговий випуск «Абсурдометра» стає все абсурдометрій і абсурдометрій.